Вітаю всіх виноградарів-любителів і жителів України. Вітаю з святом, з Днем Незалежності. Україна є, була і буде. Незважаючи на потуги нашого північного сусіда. Всім бажаю здоров'я, в першу чергу здоров'я в цей нелегкий час перенести, пережити, перемогти цю нечисть. І будемо далі жити і процвітати в своїй рідній Україні і на нашій Богом даній землі. На сьогоднішній, на сьогоднішньому огляді дві форми. Одна Віктора Михайловича Калугіна, зараз я її демонструю, про наступну трошки пізніше. Це, як я вже казав, форма Віктора Михайловича Калугіна під, названні, під назвою Кузьміч. Ось бачите, яка, яке навантаження, яке плодоношення, які результати показує минулорічне щеплення. Дві площини заприви... щеплені були, запривиті були в минулому році, і це невелике навантаження на двох площинах. Це сигнальне плодоношення. В минулому році, я ще раз наголошую, було щеплення, це сигнальне плодоношення. Вибірково вже, мабуть, три чи чотири гроночки було зрізано з цих двох площин на реалізацію. Тобто форма дозріває вже на сьогоднішній момент на стадії. Оце грона буде вже стигла. Як можете бачити, вона і колір має. Ось уже і оса її. О! І оса її вже виїдає, кушає. Отакий красивий колір, вишневий, такий яскраво вишневого кольору. Бачив, дехто показує, в кого, в кого тепліше, в кого сума активних температур вища, вона буде яскравішою. У нас отакого вона кольору, ось оце вже буде, оце вже буде зріла ягода, і такий її буде колір, тобто вишневого кольору. Приємний, приємний і дуже цікавий колір. Структура грони теж красива така, такою качалочкою видовжена. З певненістю можу сказати, що хоча грона наче і довгенька, по теорії повинна була б нижня ягода ще була бути зеленкуватою, коли верхня вже має цукор. В цьому році, так, те, що я бачу, то рівномірне визрівання усієї, усієї ягоди. Що верхня, що нижня має цукор, рівномірно визріває. Що ще, що ще по цій формі? Лоза уже, уже потихеньку йде на визрівання.
Ось такі, дивіться, гроночки. Красива, симпатична. По консистенції з підхрустиком при повному, при повному, коли вже забарвиться, а ще якщо краще дати трошки повисіть, є легенький мускатик. Така пікантна, пікантне доповнення до цієї форми. Тобто, незважаючи на те, що це сигнальне, має ось таку ягодку. Важити не буду, можете по, по параметрах. Це десь дві, під дві фаланги, півтори-дві фаланги. Є ягода округлішої, є ягода видовженішої форми. Тобто, ще поки що так. Але однозначно форма цікава, однозначно нею буду займатися. Вона на ринку довго не залежиться на прилавку. Отакі ковбаски красиві, такі видовжені. Ну, просто, просто є на що подивитися. І там дальшенько воно ще, бачите, ті ще трошки зеленкуваті. Ці вже майже практично готові. Оця так точно, оці декілька штук, оце чотири-п'ять грон будуть готові. Так що дивіться, форма цікава, гідна вашої уваги. Я думаю, що за свої слова стараюся відповідати. І я думаю, що багатьох вона вже є, і багатьом захочеться таку форму мати у себе на винограднику. Зараз перейду до іншої форми. Друга форма на сьогоднішньому огляді — це форма Сергія Кісільова, Полтавський манікюр. Як можете бачити, це два інших рукави цього ж самого куща. На двох перших рукавах я показував Кузьміча, а два інші рукави зроблено щеплення в минулому році полтавським манікюром. На сьогоднішній день вибірково також ягода вже готова, має дещо темніший колір. Ось дивіться, для порівняння. Для порівняння в наших умовах, хоча практично, практично майже, майже однаково. Майже однаково. Розмірні характеристики трошечки, трошечки вона уступає, але ще раз наголошую, те, що це сигнальне плодоношення. Поки що це попередні висновки. Ось ви бачите на сонечку.
Трошечки темніше, чуть-чуть темніше полтавський манікюр. Що по цій формі? Форм-, форма сильно росла, переросла за верхню проволоку, почеканена, все в неї силою росту добре. Навантаження видає по дві гроночки на пагін, поки що залишав по одній, бо щеплення, щеплення, самі розумієте, це сигнальне плодоношення. Е, колір, нормальний колір, як, як на мене, то ринковий колір, хороший ринковий колір. Відрізняється від основної маси форм е, тим, що е, має, має хрумку консистенцію. Е, ягода сама така ребриста, наче і тверда, по принципу е, схожа по консистенції, тако по, по зовнішнім, по тактильним відчуттям із е, Сюзанною, красною пулею. Та також має таку тверду м'якіть, хрумку. Так само і е, полтавський манікюр. Гронки поки що невеликі. Ну, у цієї форми й заявлені. Е, заявлено, вона не сильно, відрізняється не сильною великою гроною, через що її залишають по дві на пагін. Гронки такі по чотириста до пів кілограма. Тобто вона з успіхом буде навантаження в дві грони витягувати. З урожайністю тут все, все добре, все хорошо. Так що отака, отакий полтавський манікюр. Ну, цікава, цікава форма, опилення рівномірне, як бачите, без гороху. На плодоніж, на грибноніжки, на плодоніжки держиться добре. Хрумка консистенція. Отакі ягодки. Тобто колір схожий із вишневим, але, але на е, Кузьмічу, да, путаю, Кузьміч, купець, коротше, в голові крутиться. Але на Кузьмічу дещо менше пруїну, і він видає свою, наче яскравість таку зовнішню. А тут при стиранні пруїна, тут пруїн густіший, при стиранні пруїна вона практично буде однакова. Ну, по формі, звісно, вона буде відрізнятися по формі самої ягоди. От такі дві цікаві форми. Дивіться, вирішуйте. Я думаю, в дуже ранні терміни вони вийдуть, обидві форми. І на виноградниках займуть своє гідне місце. Так що так, дві таких форми на огляді сьогодні були. Це Кузьміч і полтавський манікюр. Всім добра, миру, здоров'я. Це саме головне. До, до наступних роликів.